Знову Севлюш на стадіоні «Юність» рідному своєму, і знову престижний турнір Кубок Закарпаття повертається після чемпіонату. Які ваші враження перші від цього матчу, від цього протистояння з дуже сильним суперником Тячів? Чому вдалося перемогти так сильно, з таким великим рахунком команду суперників?
Ну, знаєте, нам одразу вже в одній четвертій фіналу попався спортивний клуб «Тячів». Це, в принципі, один із наших конкурентів в чемпіонаті області. І рахую, один з претендентів на кубок був. Я рахую, ми дуже вдачно виступили в першій грі на виїзді. І ця гра нам більш надала сили, натхнення і віру в домашню нашу ігру, де, в принципі, ми сьогодні, і як завжди, вдома ми виглядаємо особливо сильно.
Як вважаєте, чому супернику не вдалося сьогодні проявити свої найкращі якості? Є в них хороші перспективні гравці, а чому ж їм не вдалося сьогодні хоча б якусь конкуренцію нав'язати таку, щоб по рахунку не по грі було ніби непогано, виходило в них з вашої точки зору?
Ну, я теж хочу сказати, що, в принципі, вони по ігрі, і що вдома грали, і тут по ігрі стараються грати. Ну, мабуть, сьогодні ми дійсно дуже надійно зіграли в захисту. Бачимо, навіть їхнього основного нападника, в принципі, не було моменти, як і в команди. В цілому таких стопроцентових, скажімо так. Ну і дуже удачно зіграли ми в атаці, забили перший гол, де котрий він, може, де команду чуть деморалізував. І якщо так взяти по якості гри, то ми дуже здорово провели перший тайм.
Підтримка вболівальників була на рівні, як в першому матчі для Севлюша, так і сьогодні. Як би ви відзначили вболівальників Севлюша, Тячева?
Ну, розумієте, якщо ще в чемпіонаті команди борються за перше, друге, третє місця, то, думаю, по вболівальникам тут все однозначно, що наші найкращі і, і вони на першому місці у всій області. Так що ми їм дуже вдячні, дякуємо їм за таку підтримку, і нам дуже приємно грати в такій атмосфері.
Дивимося, що персонально вже є персональні вболівальники, які приїжджають на гравців вашої команди. Чуємо з трибун постійні підтримки окремих гравців. Не думаєте, що буде якась хвороба зіркових гравців після такого, коли приїжджають, як, як на якийсь зірок європейського футболу, і приїжджають і підтримують гравців персонально чуємо.
Ну, в принципі, в мене гравці вже більш такі дорослі, правильно розуміють підтримку, і наоборот, ця підтримка їм тільки дає сили показувати тебе, себе з найкращої сторони. Так що ми дуже вдячні за підтримку. А вони нехай ще і гравці ще раз і доказують, що не зря на них ходять, дивляться і вболівають.
Сьогодні, якщо не помиляюсь, День батька, так, якщо свято. Що б ви сказали батькам, які приводять своїх дітей на футбол і взагалі приводять для тренування також є юні?
Ну, сьогодні день тата. В принципі, ми футбольний клуб «Севлюш» вітаємо всіх тат. Е, хочу побажати всього найкращого, здоров'я і миру, ну і бути для своїх дітей прикладом.
Дякую.